Прогноз погоди в Україні від каналу ПАРАСОЛЯ на 5 листопада. На лівобережжі погоду буде визначати тил циклону, на правобережжі гребінь антициклону. Центральні області України. На Вінниччині невелика хмарність без опадів. Вітер переважно західний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі мінус 2, мінус 4, вдень плюс 6, плюс 8. На Черкащині хмарно з проясненнями без опадів. Вітер північно-західний 6-12 метрів за секунду. Температура повітря вночі мінус 1, мінус 3, вдень плюс 5, плюс 7. На Кіровоградщині хмарно з проясненнями без опадів. Вітер північно-західний 5-11 метрів за секунду. Температура повітря вночі 0, мінус 3, вдень плюс 5, плюс 7. На Полтавщині хмарно з проясненнями до 20 години без опадів. Після 20 години часом місцями слабкий дощ, мокрий сніг. Вітер північно-західний 7-13 метрів за секунду. Температура повітря вночі 0, мінус 2, вдень плюс 3, плюс 6. На Дніпропетровщині мінлива хмарність без опадів. Вітер північно-західний 7-13 метрів за секунду. Температура повітря вночі від 1 градусу морозу до 2 градусів тепла, вдень плюс 3, плюс 7. Західні області України. На Львівщині малохмарно без опадів. Вітер змінних напрямків 2-5 метрів за секунду. Температура повітря вночі мінус 1, мінус 4, вдень плюс 6, плюс 8. На Волині мінлива хмарність без опадів. Вітер західний 4-9 метрів за секунду. Температура повітря вночі мінус 1, мінус 3, вдень плюс 6, плюс 8. На Рівненщині мінлива хмарність без опадів. Вітер західний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі мінус 1, мінус 3, вдень плюс 6, плюс 8. На Тернопільщині малохмарно без опадів. Вітер змінних напрямків 3-6 метрів за секунду. Температура повітря вночі мінус 2, мінус 4, вдень плюс 6, плюс 8. На Хмельниччині мінлива хмарність без опадів. Вітер західний 4-9 метрів за секунду. Температура повітря вночі мінус 2, мінус 4, вдень плюс 6, плюс 8. На Івано-Франківщині малохмарно без опадів. Вітер змінних напрямків 2-5 метрів за секунду. Температура повітря вночі мінус 2, мінус 4, вдень плюс 5, плюс 8. У Чернівецькій області малохмарно без опадів. Вітер змінних напрямків 2-5 метрів за секунду. Температура повітря вночі мінус 2, мінус 4, вдень плюс 5, плюс 8. На Закарпатті малохмарно без опадів. Вітер змінних напрямків 2-4 метри за секунду. Температура повітря вночі мінус 1, мінус 4, вдень плюс 7, плюс 10.
Північні області України. На Київщині хмарно з проясненнями. Після 15 години часом місцями слабкий дощ. Вітер західний 6-12 метрів за секунду. Температура повітря вночі мінус 1, мінус 3, вдень плюс 4, плюс 6. На Житомирщині хмарно з проясненнями, без опадів. Вітер західний 5-11 метрів за секунду. Температура повітря вночі мінус 2, мінус 4, вдень плюс 5, плюс 7. На Чернігівщині після 12 години похмуро. Часом місцями слабкий дощ. Ввечері після 20 години на півночі Чернігівської області місцями мокрий сніг. Вітер західний 6-12 метрів за секунду. Температура повітря вночі мінус 1, мінус 3, вдень плюс 3, плюс 5. На Сумщині хмарно з проясненнями після 16 години часом місцями мокрий сніг. Вітер північно-західний 7-13 метрів за секунду. Температура повітря вночі мінус 1, мінус 3, вдень плюс 2, плюс 4. Східні області України. На Харківщині хмарно з проясненнями, вдень без суттєвих опадів. Після 21 години часом місцями слабкий мокрий сніг. Вітер північно-західний 7-14 метрів за секунду. Температура повітря вночі 0, мінус 2, вдень плюс 1, плюс 4. На Луганщині похмуро, часом місцями слабкий сніг. Вітер північно-західний 8 пориви 15 метрів за секунду. Температура повітря вночі мінус 2 плюс 1, вдень мінус 1 плюс 1. На Донеччині хмарно з проясненнями до 12 години часто місцями слабкий сніг. Після 12 години без опадів. Вітер північно-західний 7-14 метрів за секунду. Температура повітря вночі мінус 2 плюс 2, вдень 0 плюс 3, в Приазов'ї до плюс 6. Південні області України. В Запоріжжі мінлива хмарність без опадів. Вітер північно-західний 6-12 метрів за секунду. Температура повітря вночі мінус 1 плюс 2, вдень плюс 5 плюс 7. На Херсонщині малохмарно без опадів. Вітер північно-західний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі 0 плюс 2, вдень плюс 6 плюс 8. На Миколаївщині малохмарно без опадів. Вітер північно-західний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі мінус 2 плюс 2, вдень плюс 6 плюс 8. На Одещині малохмарно без опадів. Вітер північно-західний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі від 2 градусів морозу до 2 градусів тепла, вдень плюс 6 плюс 9. В Криму малохмарно без опадів. Вітер північно-західний 5-12 метрів за секунду. Температура повітря вночі мінус 1 плюс 4, вдень плюс 5 плюс 9. В Києві після 12 години похмуро, без суттєвих опадів. Вітер північно-західний 5-11 метрів за секунду. Температура повітря вночі мінус 2, вдень плюс 4 плюс 6. В Києві сонце зійде о 6 годині 56 хвилині, а зайде о 16 годині 26 хвилин. Довжина дня становить 9 годин 30 хвилин.